Одно железобетонное доказательство того, что онанизм вредит не только взрослым мужчинам, но и подросткам.
Ну давай подивимось на твої залізнобетонні аргументи.
И вы же любите различные исследования, правильно? Вот, пожалуйста, перед вашими глазами сейчас одно из таких, очень любопытное, почитайте. Там написано о том, что большое количество пролактина блокирует работу 5-альфа-редуктазы. Это фермент, который превращает тестостерон в дигидротестостерон, в его, между прочим, самую активную форму.
Я обожнюю дослідження, а ось чого я не люблю, це те, як упереджені люди ними маніпулюють. Давайте вчитуватись. Тут вказано, що гіперпролактинемія була спровокована вживанням атипового нейролептика, що називається сульпірид, у дозуванні 200 мг на добу протягом 10 днів. Це бензамід, що вибірково блокує D2 та D3 рецептори допаміну, і після його вживання більше ніж 4-5 днів виникає виражена пролактинемія. Настільки сильна, що у жінок через певний час його прийому збільшуються молочні залози і починається продукція молока, навіть якщо вона зараз не вигодовує грудьми. Мало того, їм внутрішньом'язово вводили хоріонічний гонадотропін 5000 міжнародних одиниць протягом 3 діб. Він виробляється плацентою та нитками хоріону. В чоловіків його рівень піднімається хіба що при раку яєчок. Ти хочеш мені сказати, що після мастурбації в організмі чоловіка виникають такі ж самі умови?
Рукоблудие, как минимум, вредит мужскому созреванию. При регулярном самоудовлетворении у вас страдает дофаминовая система. Очень сильно. А чем меньше у вас дофамина, тем выше пролактин. Это доказано уже тоже неоднократно. Чем выше пролактин, тем меньше тестостерон и, как следствие, дигидротестостерон. Это же просто как дважды два. Я не понимаю, почему, казалось бы, серьезные врачи до сих пор выступают против воздержания.
Так, це саме те, що він хотів сказати. У мене тільки одне питання: як то треба маслати, щоб добитися такого ефекту? Дійсно, пролактин пригнічує 5 альфа-редуктазу, а допамін пригнічує виробіток пролактину. Але чому ти не показав дослідження, які демонструють те, що мастурбація настільки сильно піднімає рівень пролактину, що це призведе до зменшення кількості дигідротестостерону? Знаєш, чому ти їх не показав? Тому що їх немає. Ти лиш пробелькотів, що
От мастурбации очень сильно страдает дофаминовая система.
Можна детальніше про ці страждання? Адже поки що страждає тільки мій мозок, слухаючи це все. Мастурбація не знижує рівень допаміну, вона призводить до короткочасного пікового зростання його кількості з подальшою нормалізацією. Так само як секс, поїдання чогось смачненького і навіть перегляд Тіктоку. Єдине, чого можна добитися регулярною мастурбацією, це невеличке зниження чутливості нейральних рецепторів допаміну. І наш організм з легкістю врегульовує ці зміни, інакше б кожне невеличке задоволення призводило б до вираженого зростання пролактину, по твоїй логіці. Щось твої залізобетонні аргументи розсипаються як пінопласт.